Привіт! Сьогодні ми їдемо в Пущу-Водицю. Взагалі це перший мій влог на YouTube каналі. Я не знаю, мені чомусь захотілося зняти цей влог саме про Пущу-Водицю. Тому що такі короткі влоги ви можете подивитись на моїх інших соцмережах, наприклад, Instagram або TikTok. А тут мені хочеться записати щось таке більш довге, щось більш цікаве і не таке рутинне. Взагалі, я дуже люблю їздити на всякі екскурсії, ходити у всякі музеї. Тому для мене це прям щось таке дуже цікаве. І кожного разу в мене голова взривається від того, скільки всього насправді я не знаю. Тому сьогодні я запланувала екскурсію в Пущу-Водицю. Вона у нас на 10:50. Я вже помила голову і буду збиратися. Я не знаю насправді, наскільки там буде сьогодні холодно чи тепло, але я думаю, що якщо я надягну штани і просто звичайну футболку, то в принципі мені буде нормально. Сподіваюсь, не змерзну і мені не буде спекотно. Ось така сьогодні туристична я. До речі, підписуйтесь на мої соцмережі. Так, ми хочемо з собою взяти ще бутербродики, тому коханий вже зробив 4 штучки. Я їх запаковую. Знаєте, щоб це був прям такий осінній вайб. Хоча погода сьогодні більш на літню похожа. Сьогодні у нас бутерброд з чим це? Хліб, масло, ковбаса і томат. А ще я хочу взяти з собою чай. Ось такі 4 бутербродика у нас вийшли. Все, йдемо готувати чай. З собою беру такий рюкзак і давайте його зберемо. Термос з чаєм, серветки, павербанки, зарядку, наші бутерброди і гаманець. Такий трішки важкенький вийшов, зато все влізло. Так, ми як завжди запізнюємось, хоча це капець як не люблю. У нас є 10 хвилин, щоб дійти до місця призначення, то трамвай поїде без нас. Без 3 хвилин ми якраз встигаємо. Ми навіть бачимо вже наш жовтий трамвай. І він навіть не поїде без нас, я сподіваюся. Сіли ми на спеціальний екскурсійний трамвай-кафе і 40 кілометрів до самої Пущі Водиці нам розповідали про старовинну Куренівку, чарівні Пріорку та Кінь-Грусть. Маршрут в більшості пролягає через дорогу, яку проважають дерева. Коли ми заїхали у міський ліс, то зв'язок зник, і нам почали розповідати про історію Пущі Водиці, яка є частиною Оболонського району Києва. Пуща означає густий ліс, а назва Водиця залишилась від численних річок і озер, що й досі існують на місцевості. У другій половині 19 століття люди стали активно приїжджати в селище та будувати дачі. А з появою трамвайної лінії у 1900 році ПущаВодиця стала дуже популярним місцем для літнього відпочинку киян. Зараз у цьому районі існує багато санаторіїв та будинків відпочинку. А от цікаво задизайнені дачі, на жаль, змогли зберегтись не усі, багато погоріло.
Приїхали вже в Пущу-Водицю. Зараз будуть нам проводити екскурсію ще по парку, а потім буде вільний час.
Декілька цікавих фактів про парк в Пущі-Водиці нам теж розповіли. В парку ростуть багато сосен, і вони насправді дуже пахнуть. Також раніше в ньому проводили вечори і часто на них знайомились хлопці з дівчатами, коли кликали потанцювати. Це місце поєднання парку та лісу. Частина закладена доріжками, а частину зовсім не чіпала людська рука, що надає цьому місцю максимальної природності. Можна побачити білочок і дати їм декілька горішків. Качки теж невід'ємна частина озера. Також тут можна взяти каяки або катамаран і гарно провести вечір. Коли нам дали вільний час, ми якраз встигли перекусити нашими бутербродами і запити це все чаєм. Було не холодно і дуже вайбово, тому що чай настоявся і був просто ідеальним. Коли у нас залишалось 10 хвилин часу, ми встигли розкласти штатив та зробити декілька гарних фото. Думаю, тут особливо гарно буде, коли листочки пожовтіють. Можна буде зловити нереальні кадри. На зворотньому шляху нам розповідали про те, якими були перші трамваї і чому вони не прижились в Києві. Наприклад, коні не могли пережити навантаження через пагорбисту місцевість, і їх прийшлось прибрати. Та найбільше мене здивував трамвай, який мав ноги 8 метрів і їздив по підводним рейкам.
Насправді екскурсія дуже сподобалась. Я від неї не очікувала такого. Тобто, ну я думала, що там якась звичайна екскурсія, але вийшла така якась заряжена, вийшла така якась задоволена, що зовсім не пошкодувала, що ми туди поїхали. Хоч вона була доволі довгою, з 10:50 до 2 годин дня, але цей час зовсім швидко пролетів, ти навіть нічого не помітив. Тому, якщо будете збиратися, то рекомендую. Ось така вийшла у нас невелика поїздка в Пущу-Водицю, і такий я змогла зняти влог. Якщо вам сподобався, ставте лайк, щоб я знала, чи продовжувати мені таке знімати. І чи цікаво вам це було. Тож підписуйтесь і всім до наступної зустрічі!